сімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у райдержадміністрації відбулася спільна зустріч громадської ради при райдержадміністрації та громадської ради при голові районної ради. Обговорено питання стану культури у Золочівському районі та репортаж телеканалу ZIK «Як вмирає культура у селах». Для підтвердження чи спростування інформації було запрошено начальника відділу культури та туризму ер де а Миколу Решітника. Підводячи підсумки зустрічі, запропоновано питання про стан культури у Золочівському районі та репортаж телеканалу ZIK «Як вмирає культура в селах» розглянути на черговій сесії районної ради. Про це Золочів крапка нет повідомили у Золочівській ер де а.
Йдеться більше про моральний аспект, тому що ми десь давати правову оцінку ми не можемо, і навіть якусь, якусь моральну оцінку дасть громада.
Так.
Ми просто як громадська рада, як люди, з якими рахується влада районна, ми повинні людям донести, що відбулося, тому що маленьке місто і воно обростає різними кривотолками, і якщо десь маленька плямка падає на якогось чиновника, чи е, заслужено, чи не заслужено, воно автоматично поширюється на дуже багато людей, які десь, ну, не прямо зовсім можуть бути зачеплені абсолютно без вини, як вийшло з Андрієм Максимовичем. От, тому що, направду, людина, людина з хорошої сім'ї, з хорошим послужним списком, з великим багажем вже досвідом роботи, з хорошою освітою і все.
Без вини виновний став.
І ну, мені просто шкода його, тому що кар'єра його під великою загрозою, якщо не сказати більше. От. І тому йдеться десь, десь про те, що слова матеріальні, і якщо людина щось говорить, вона має дуже вважати. Тим більше, якщо людина говорить, що я є представник районної держадміністрації, що я керівник відділу культури, це все-таки дуже такі, ну, слова е, ємкі, які мають зміст, які мають дуже велике наповнення. Це людина, яка приймає рішення, людина, під якою є певний колектив, е, от, і людина, яка є на виду. І по таких людях судять про всю громаду. Я знаю, що є резонанс і дзвінки з-за кордону, і з-, по Україні, тобто, ну, Золочів досить негарно виглядає. От. Так що, що прозвучало, що я для себе зрозуміла з цього сюжету? Я зрозуміла, що, по-перше, перемагають все гроші, і якщо, якщо є вигідний покупець, який дає гроші, то неважливо, що там буде. Можливо, це є якийсь монтаж, я не, не можу дати оцінки, бо ми не бачили повністю всього відзнятого матеріалу. От. Але от Створюється таке, таке враження, що ми можемо все вирішити, ми можемо замовчати, і, і ну, ну не гарно, особливо коли воно йде в парі з словом культура, ну, десь, десь дуже боляче за ту нашу культуру.
Винести то питання на сесію районної ради. Завтра президія, буде сесія. То питання, щоб, від, щоб культура відчиталася з- о, і винести то питання на районну раду. І як там вирішать депутати. Обов'язково.
Ніж шкільного віку, вона обов'язково в нашому місті, районі має бути обговорена. Не обговорена, щоб просто поговорити про це. Ми маємо точно дати дітям можливість, молоді, десь бути. Приміщення, де би вони будь-яке, будь-як прилаштоване, але ті діти мали би мати можливість де займатися не тільки спортом, що дуже важливо, але й іншими. Бо хто не любить спорту, бо є таке, ні, ні на жаль, ні на щастя. Все, це є особливість людини, і людина одна буде сидіти годинами біля комп'ютера, і це буде її дозвілля, і це буде її робота, і нема на то ради, і ми мусимо з тим не те, що миритися, ми мусимо це підтримувати, ніж вони мають сидіти у ресторанах, ходити і тут трощити вітрини, ламати дерева, то ліпше нехай вони сидять у тому. Через те молодіжна політика в районі мусить бути переглянена кардинально. І всі, хто хоче, хто провадить молодіжну політику, мають, всі двері для них мають бути відчинені. Все, вони не мають права чекати місяць, тиждень, два. Прийшла група, хочуть чимось займатися. Ми моніторимо те, що вони роблять, ми дивимося, чим вони займаються. На це в нас є відділи. У нас є відділ молоді і спорту, у нас є спортивна школа, у нас є відділ культури. Є люди, є люди, які мають державну цю посаду. Через те я вважаю, що тут навіть нема коментарів і цим людям треба давати. А хто зволікає, от про них треба писати у ЗІК, хто зволікає, хто відмовляє, то про це треба писати. Раз є люди, які не хочуть дозволити молоді десь займатися, то про них треба писати. З приводу е, ситуації, з якої нагоди ми зібралися, ну, моя думка така. Право купівлі-продажу – це абсолютно приватна справа. І дотикатися до неї ми не маємо жодного права, ні морального, ні посадового, жодного. Це справа родини Решітників, вони мають її вирішити собі так, як вважають за потрібне. Те, що виокремили чи подали фрагментами, чи повністю, може сказати пан Микола, може сказати працівники ЗІТКу, може сказати сільський голова, і ця жінка, яка там була працівник сільської ради, чи хто вона там є, більше ніхто до того не був дотичний. Тобто правду знає в середньому, умовно кажучи, четверо-п'ятеро людей, бо ще був, напевно, оператор, який це все фільмував. Більше ніхто правди, по суті, своїй не знає. І кожен з учасників цієї зустрічі буде цю правду подавати так, щоб виглядати якнайкраще у цьому світлі. Світла, на жаль, там дуже мало у цій ситуації. Через те справа абсолютно, пане Микола, ваша, як гідно вийти для вас особисто. Я думаю, що тут не треба ні про що думати. Ви державний службовець, ви просто людина. Ви мусите для себе знайти правильне рішення, І зробити так, як вважаєте за потрібне. Бо вам з цим рішенням просто йти. Що би хто вам зараз не радив, хто би що не говорив, зробіть для себе свої абсолютні висновки. Знаєте, в Золочеві дуже складно відбілитися. Я у цьому контексті хочу сказати, що за цей рік дві тисячі чотирнадцятий, що минув, направду Золочівщина пішла якимось таким шляхом мені неправедним. Я пам'ятаю літо, коли освіта ем, говорила про створення навчального закладу нового типу. Ну, вже стільки бруду на нас вилили за цей навчальний заклад, що я вже навіть не знаю, чи та освіта щось робить в Україні, чи нічого не робить. На жаль, навіть депутат Верховної Ради собі дозволив в коментарях говорити про якусь приватність, неприватність цього навчального закладу. Знаєте, не можна. Через те не зовсім би не хотілося сьогодні щось говорити, бо ми зовсім не знаємо цієї справи. І все, що ми будемо говорити, це буде наше бачення і, може, якась така думка, а якби я потрапила у таку халепу, най Бог борони. Але, ну, дуже складно про це говорити. Через те ми, як громадські ради від двох структур, які є, перш за все ми маємо сказати, що люди, які виносять щось на загал, мають говорити абсолютну правду, раз. Друге, вони мають перед тим вислухати усі точки зору. Через те у цій ситуації нехай крапку ставить ті органи, які мають на це право. А моя думка, навіть не, не голови громадської ради, а просто як людини, вирішуйте, сідайте своєю родиною, вирішуйте, подавайте судові позови, якщо це була неправда, і робіть просто правильні кроки, законні, бо ніщо інше тут в цій ситуації нікого не вирятує і не витягне. Бо бруд пішов, ще раз кажу, відмитися від нього, вибілитися, ну, напевно, що є на Золочеві, в Золочеві в нас неможливим. Ми любимо провінційно посмакувати якісь такі речі. Я думаю, що багато розумних людей, подивившись цей фрагмент, для себе зробили свої висновки. І рейтинг телеканалу, і замовні історії. Напевно, нас, дорослих, вже цьому також не треба вчити. Всім реально зрозуміло, що якась замовність у цій історії була. Та й так воно би просто не вродилося. Те, що культуру треба змінити в районі, те, що треба робити нові напрацювання, що, на те, що сільські клуби мають відігравати роль сільських клубів, такі, як вони відігравали завжди були.
Напевно, поштовх буде для того, щоб е, чи кожен з нас, чи кожна людина, яка, яку, яку заболіла культура, вона загляне в сільський клуб, будь-якого села сільський клуб. Через те, що е, завклуби, які є по наших селах, не кажу вже там десь далеко, буквально е, десь недалеко біля Золочева і біля тих сіл, де мені приходиться бути, є совісні. Я завжди, я завжди міркою маю таку вчительську, знаєте, є вчитель за одну зарплату, який віддається повністю, він не дивиться на зарплату, а є вчитель, який рахує. І ось є так само і завклуби. І в наших, ви знаєте, що в наших клубах дійсно треба заглянути, напевно, в кожний клуб треба заглянути. І, можливо, щось трошечки ми допоможемо в тому. Принаймні, хоч Через те вчора навіть в цьому фільмі були озвучені такі цифри, такі суми, що значить не, не, всі, не все так погано в тих клубах, не все так, і та фінансування тих клубів не вже таке дуже, дуже ж там вже нічого абсолютно, тільки замок повісити великий і все. Я не маю на е, прошу?
Оренда приміщення. Оренда приміщення, що дають під магазин.
Так, через те я кажу, що пошту дав для того, що треба глянути просто навіть не, не, не з позиції такого, ага, там план роботи і так далі, а просто по-людськи, чи та дитина, якій минуло там п'ятнадцять-шістнадцять років, чи вона має куди вийти після дев'ятої там, чи після шостої години вечора.